Махнув.
Мир вам, браття і сестри. У нас е, рішенням президента, чи я не знаю, якого-небудь іншого начальника в Україні святкується, святкується, бачите, п'ятсот років реформації. Написано «Віра як основа життя». І навіть цитата з Мартіна Лютера зі словом «кін». Я думаю, хотіли сказати слово «кінь», але написали слово «кін». І е, мене це трошки коробить. Не тому, що я палкий прихильник ортодоксії і вважаю, що...
Так. Ви геть не прихильник ортодоксії, ви самі протестант в душі.
А? Ні, я прихильник ортодоксії і в душі я католик. І вважаю, що наша місія всім стати католиками. Але що стосується мене, то я стану католиком тільки тоді, коли римський папа стане католиком.
Ну, це класична позиція протестантів усіх. Кивать на папу, а потім впадать в розкол. Ну, це, це, це нормально для всіх протестантів.
Тому що всі ми слабкі. Тому що всі ми слабкі.
Ну, да, да.
Чому мене це коробить? Розумієте, все-таки виникнення реформації була страшною трагедією не тільки для всієї Європи, і європейської культури, безумовно, але і для віри, для церкви.
Але й для України.
Тобто це трагедія для християн. Навіть протестанти не можуть заперечувати того, що це трагедія для віри і трагедія для, для християн, коли вони виникли. Наприклад, для нас дуже значимим фактом є розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. Для вас є це значимим фактом?
Ну, якщо ви кажете, що так, то я підтримаю.
На, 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 навіть для крипто-іудея Славка значимим фактом є розп'яття, але ми його не святку...
Хто я такий, щоб в цьому сумніватись? І Воскресіння.
але ми не святкуємо розп'яття, ми святкуємо Воскресіння. Розп'яття – це день жалоби, це страшний день, скорботна п'ятниця, найсумніший день року.
Так.
Найсумніший день року – розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. В другий раз його розіп'яв оцей от хлопець. Але навіть якщо він це зробив з найкращих міркувань, все-таки, скажімо, оцей от розкол не можна вважати святом, його не можна святкувати.
А з національних інтересів українське православ'я піднялося на реформації, контрреформації. Ми б ніким були, якби не реформація і не контрреформація. Ви ж це знаєте краще за мене. Ніколи б катехизис могили не був написаний, не постали братства. Ми б взагалі перетворилися на, я не знаю, на якесь сміття між греками і москвинами з точки зору релігійності, якби не братство, якби не право, не протестантські тенденції в церковному житті. Давайте говорити за мірське. Дмитре, процес пізнання в людини не відняти. Навіть ви пізнаєте. Дивіться, як ви, навіть ви пізнаєте. Ви ж теж постійно, як і вони, вважаєте, що балансуєте на грані між, власне, символами віри і відходом від них. Ви ж теж визнаєте щиро, що визнаєте символи віри. Більшість серйозних протестантів теж визнають символи віри, зокрема Аугсбурзький. Тому вважати, розумієте, людина вважає себе ортодоксом. Вони ж теж вважали себе ортодоксами.
Вони могли вважати ким завгодно, але розумієте, що відбулося в протестантизмі? Вони заперечили церкву і визнали філософію.
Так.
Але віра – це не філософія, релігія – це не філософія. Є важливі філософські якісь моменти, але це не філософія.
А, але ви бачите наслідки. Ви бачите наслідки їхнього процесу, так само, як ми колись побачимо наслідки вашого православного сектантства рано чи пізно. Ви ж теж протестант, ви ж теж пробуєте підмінити віру в філософію, хоч би, ну, розумієте, ви балансуєте постійно на грані, я ж то вас знаю.
В жодному разі.
Ну, Кіря вам не подобається, Філя вам не подобається, священник вам для чого потрібен?
Є філософія і віра.
Для совершення таїнств, узкий професіонал, живете цим братським життям, братство – це чистий протестантизм.
Братство виникло задовго до протестантизму, і братство, власне, це структура церкви. Адже церква складається не з мирян, ніде, скрізь.
Це може в Іспанії, може ця структура в Іспанії була такою.
Церква складається не з мирян. Як тіло складається не з молекул, а з клітин, з клітин тіло складається. А взагалі все живе складається з клітин. От структура живого – це клітина, правильно? Так е, церква складається з спільнот, з братств, з громад. З них в християнстві не спасаються індивідуально, не спасаються, не крисятничають в спасінні. В християнстві ми всі спасаємося разом в складі організованої злочинної групи.
Ну, от, пане Слот, Дмитро, це ж типовий протестантизм.
Індивідуально не спасаються.
Розумієте, важить те, чим були братства в Річі Посполитій в нашій, яку літературу вони поширили, що вони друкували.
Ні, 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 абсолютно.
Все це від Федорова почалося. Розумієте, ну ви будете, ми, ми з вами обидва в темі.
Братство, тобто протестантизм в Україні завжди мав доволі серйозні позиції. Не треба, скажімо, і до приходу москалів, і навіть з приходом москалів, адже всі офіцери московських військ були протестантами, і всім їм легше було говорити по-датськи і по-німецьки, ніж по, на, на, на великоросійському наречії.
Ну, ну слухайте, ну от не треба порівнювати їхніх московських лютеран з нашими кальвіністами з Річі Посполитої. Все-таки кальвінізму тут було значно більше. І братство наше схиляло. Розумієте, важить практика життя, яку літературу, да, як, яку літературу вони друкували, ви розумієте, що вони поширили, Сакович, той самий Касьян, вся ця публіка, Смотрицький, вони всі були, процес пізнання, він же веде до протестантизму.
І, і аріанство було більше. Славко, процес пізнання веде до католицизму, а не до протестантизму. А от процес забуття веде до протестантизму, насправді. І е, я в даному випадку нападаю не на протестантів. Хто я такий, щоб нападати на протестантів?
Да, ви самі протестант з вашим братством.
Адже, зрештою, ні, значить, братство – це добрі ортодокси і добрі католики. От хто таке братство.
Да всі, хто вірить в аугсбурзький символ віри, всі, хто його визнають формально, теж у вас нема підстави не вважати їх християнами. Вони декларують, вони визнають декларативно аугсбурзький символ віри.
Ні, ну це, ну це ви... Ні, хвилиночку, ні, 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 хвилиночку.
Як можна нападати на наших братів?
Ви, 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 е, визнавати філософію і визнавати символ, і сповідувати віру – це різні речі.
Ну це тонко, знаєте, оце от символічність, реальність, знаєте, це ви на зибкий ґрунт стаєте. От віри, ви хочете вірою перекрити пізнання.
Ні, аб, аб, абсолютно ні.
Але знання вимагає дисципліни.
Е, суть, христи... суть християнства – це церква.
В чому там, в чому, власне кажучи, вся містика відбулася? Що Христос перебував посеред нас в людському тілі. А коли Він полишив нас, Він залишився з нами, але уже в багатьох тілах, в спільноті церкви. От, церква, саме в цьому смислі церква тіла Господня. І воскреснути ми можемо, так як воскрес, тілесно воскрес Христос, ми будемо воскресати в тілі цієї церкви, в спільноті.
Так протестанти теж себе вважали церквами, розумієте?
Адже за...
Тут треба, ніхто з них в себе, вони, слухайте,
От якраз в протестантизмі відбулася дуже цікава річ. Уже Лютером. Що було зроблено? Він якраз спробував розпоширити церкву на все суспільство. От навіть в дуже...
так і ви ж пробуєте.
В, в, ні, в жодному разі, ні, ми розділяємо.
Ну, братство, ви ж нав'язуєте, примушуєте молитися.
Навіть, навіть в дуже католицьких містах, де всі католики, тим не менше завжди розділяли. Оце от є суспільство, нехай складене переважно з католиків, але це є церква. Ті люди так чи інакше належать до церкви, але церква це окремо. Є церква окремішне і суспільство. Церква свята. Кодеш. Кодеш івритом це відділення, окремішне. Церква окрема від суспільства. Це дуже важливий момент. Значить, Лютер сказав, що нема окремої від суспільства церкви. Князь очолює церкву. Він князь, його церква. Він князь, його бідні. Він князь, і все суспільство має цим займатися, власне кажучи, соціальним захистом трудящих, організацією культу і так далі.
Ну, а ви ж це... Ще півроку я від вас це чув в прив'язанні до братства і православ'я в ваших старих передачах.
Ні. Ну, от ви бачите, от, оці, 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 от, оці от люди, і от з цими людьми нам доводиться мати справу. Ніколи, навпаки, ми завжди ставили на розділення. Церква окреме, а суспільство окреме. І до тих пір, поки церква окрема, поки вона свята, вона може діяти в цьому світі. А в світі лютеран, на жаль, вона діяти не може. Але це складні все питання. Я вважаю, що навіть деякі лютерани можуть спастися.
А кальвіністи?
Навіть деякі кальвіністи можуть спастися, тому що ті люди, які приймають мученицьку смерть сьогодні з ім'ям Христа на вустах, а це переважно євангелісти різних мастей, ну так складається. Хоча єзуїти так само. От в Сирії не так давно загинуло два єзуїта за свою місіонерську діяльність. Але і кальвіністи, людина, яка приймає мученицьку смерть за віру, навіть якщо вона не зовсім правильно сповідує цю віру, безумовно причащається власною кров'ю, яка в момент мучеництва змішується з кров'ю Спасителя. Тобто і вони можуть спастися. Але якраз протестант може спастися тільки через мучеництво. А ми з вами, Славко, можемо спастися,
Тільки через братство.
ми можемо спастися і просто через приналежність до церкви. У нас принаймні є, є такий шанс. Хоча шанс цей, безумовно, примарний, адже ми великі грішники. І от про протестантів. Все-таки е, Іслам – це певною мірою теж протестантизм, погодьтеся. Нема суттєвої різниці між ісламом і протестантизмом.
Та все, та все протестантизм. сімнадцятого століття все стало протестантизмом. Давайте, старовіри – це протестанти, іслам – це протестанти. І давайте продовжуємо цю думку. Українські православні – це протестанти. Ну що? А що? Ну добре, ти був добрим католиком Могила все-таки.
Ні, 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 безумовно, що ми можемо довести до абсурду будь-яке твердження і будь-яку думку.
Останнім добрим... Ні, ну вплив протестантизму уже незмінний.
Але так не є. Ні могила, ну, все впливає, ну, хвилиночку, ну все впливає.
Після Лютера, після Кальвіна все змінилося в мирській частині пізнання.
Паровоз, паровоз, винайдення паровоза вплинуло на церкву не менше, ніж виникнення Лютера.
Дмитрій, вони поставили важливі питання до пізнання Бога. Катехізація відбулася завдяки протестантам. Якби не було протестантів, не було б катехізації. Ми б до сих пір не знали, в що вірити.
Якби не було, якби не було реформатів, не було б контрреформації.
Так. Не було б Тридентського собору, не було б катехизісу, ні католицького, ні нашого могили.
Розумієте, безумовно, ні, так сто відсотків.
Ми б не знали, в що вірувати в масі своїй солдатській.
Виклики, будь-який виклик, ні, хвилиночку, будь-який виклик корисний церкві. Адже, е, е, адже ортодоксія і догматика формувалися у відповідь на виклики. Тобто вони ж не перші християни не знали догматів. Догмати почали формулюватися з виникненням єресі, тоді з претензією.
Ну так, так.
І як у відповідь на це формував, да, сформувався догмат.
Ну так. На клятих монофізитів, зокрема.
Так само, безумовно, що найкращий результат роботи Лютера – це, давайте його покажемо, оце Лютер в
Давайте ми його покажемо ще раз, зайдіть сюди. Оце він прибиває на двері цю свої тези і це ядом цвиркає.
дев'яносто, дев'яносто п'ять тез прибиває на двері і цвіркає ядом, отрутою.
Да. Да. Пам'ятаєте оцей віршик класичний?
Да.
От крізь зуби.
Да, крізь зуби, да, крізь зуби цикав Лютер жалом, як на церковні двері тези прибивав.
Да, Антверпен переповнився товаром, власне, через це.
дев'яносто п'ять.
Бо нові варстви постали, постали, люди стали жити заможніше, у них виникли духовні запроси. Поки ти голодний, які у тебе запроси? А як ти вже починаєш їсти індичку в неділю, у тебе духовні запроси з'являються. У бідних людей нема духовних запросів. Але не про те. От дивіться, там...
Духовні, духовні запроси були навіть у троглодитів, як ми бачимо сьогодні в печер, печері Ласко.
Ну да, він, ну, порнографічні швидше.
Ні, я би сказав, що більше такі зооморфічні.
Ну да. Ні. Зооморфічні, так. Ну вони їсти хотіли, малювали бізонів.
Зооморфічні, але духовні.
Зрештою, ні, ну це прекрасне мистецтво.
А от що цікаво, що, до речі, от в печері Ласко, це одна з таких от фундаментальних тих творів наскельного живопису, який до нас дійшов, намальовані переважно ті тварини, якими не харчувалися. От харчувалися одними, і там є багато кісток тих тварин, якими харчувалися, а малювали переважно інших. Розумієте, вони відривалися від цього.
Ну таки духовність.
Це цікавий момент. Я думаю, це не скрізь, безумовно, в верхньому палеоліті, але принаймні в визначних пам'ятках це часто так.
Ні. Ні, ну це серйозні духовні запити. Це свідчить за серйозні духовні запити. Для, для мене це от була новина, від оскільки я займався мисливським господарством, а цього не знав.
Так.
Так от,
Е, да, так ось. Е, е, найбільшою вдачею Лютера було виникнення Лойоли і ордена єзуїтів, безумовно.
Тобто виникнення контрреформації. У відповідь церква відповіла контрреформацію, відповіла бар- через барокко. І це було розкішно.
Ну, але ж ми козацьке наше так зване умовне бароко прийняли через лютеран, через німецьких майстрів, а не через єзуїтів.
А я не знаю, можливо, через католиків.
Ну ви ж самі.
Тому що от дуже подібні зразки, оці от барочні фронтончики, але де ми їх в Баварії, але спостерігаємо ми їх в Баварії.
Позавчора ви мені розказували, що походження німецьке нашої архітектури.
Безумовно, і при Балтійській Німеччині цього багато. Але це треба ще дослідити, де більше. Тобто це складне питання.
Так от, давайте порівняємо долю православ'я там, де була реформація, і де її не було. От візьміть Москвинів. Чиста жопа. До, протест... до, до першими протест... протестантами там були старовіри. Порівняйте їх і нас, яка, як, яке духовне життя буяло в Україні завдяки викликам протестантства. Катехизис Могили був написаний Влестою. На, на чому тримається румунське, я не знаю, чого в нас його в загоні. Власне, найбільш ми зблизилися до єдності з католиками завдяки Могилі, завдяки контрреформації. І не забувайте, скільки зусиль поклали протестанти на те, щоб залучити ортодоксів до себе. Лукаріса ж долю згадаємо, от ми добре в темі обидва.
Розумієте, коли, от, от, от коли ми оцінюємо духовне життя в Україні в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, воно буяло, але ми забуваємо дуже багато.
Та воно буяло.
До речі, от нещодавно Ігор звернув увагу, каже, але ж буя поруч же буяв і хасидізм.
Так. Ну це окрема тема.
Розумієте?
Ну давайте хоч зараз.
Е, ну, це не окрема тема, тому що що таке хасидізм? Це суфізм, по суті. Це переклад на іудейською, е, скажімо, суфійських інтенцій, а часто навіть і суфійських подач.
Так. Ну від Сабатія, да, да. Ну якщо ми зараз, да. Ну якщо ми зараз почнемо за Сабатія Цеві, люди нас не зрозуміють. Давайте це все-таки в наступній передачі за наших братів хасидів.
Просто воно справді буяло, але буяло воно не тільки завдяки, що я хочу сказати, протестантам. Виклики були і від хасідів, виклики були від суфізму, і виклики...
Так. Просто іслам замало тут пробув. Вони встигли побудувати подпорні стінки, розвести сади, виноградники на Поділлі. Бо турки були єдиними османи, хто займався культивацією українського життя тут, ну, цивілізацією побутовою. Якби вони довше побули, то тут би таке буяло, тут би був такий Північний Кавказ.
От, е,
Ми б здали, як і північ, як і, як і черкеси, ми б здали своє православ'я.
між іншим, от хочу е, звернути увагу, що те, що ми зараз обговорюємо, ми обговорюємо доволі мирно. Традиція України – це мирне співіснування течій і конфесій.
Так. Да. Ну дивіться, Речі Посполиті всіх терпіли.
Е, в, в, терпіли абсолютно всіх.
Єдине, кого вигнали оцих от клятих. Ну ви їх знаєте, ви їх тільки що називали. Як оці, а на, як оця?
Кого?
Ну тільки що ви їх назвали, в Ракові столиця була. Оцих негідників, що по перснях пізнавалися. Єдине, кого вигнали з Речі Посполитою.
Ну, це Аріан.
Аріані.
Ну, да, Аріани це було справді жахливо.
Це єдині, кого напінали. В Речі Посполитій терпіли всіх. Коли ж...
Так ось і сьогодні, Славко, що я хочу сказати?
Ага.
От давайте про, просто повернемося до актуальності. От ми У нас президент святкує, президент, який маніфестує себе як спонтом православний, святкує п'ятисотліття реформації.
Диякон. Ну, це екуменізм якийсь.
Ну, це, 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 це такий, да, понт у нього.
А гроші хто йому дає?
І в той же час, от в той час, коли це святкується, ес бе у от прямо сьогодні, от зараз, от прямо зараз, от в цю хвилину, трусить в Сумах ісламську, ісламську релігійну громаду, яка стоїть, релігійну громаду, браття і сестри, яка стоїть на твердих проукраїнських позиціях.
Та наших ісламських братів. Да.
Значить, ес бе у на неї наїжджає під тим претекстом, що в них є заборонена література.
І вони ж переконані салафіти. А яка може бути в Україні заборонена література?
В Україні немає індексу забороненої літератури. В Україні досі ще не додумалося створити список забороненої літератури, тому що забороненої літератури немає.
Да, як в Росії.
Індекс заборонених книг, екстремістських текстів, існує в еф ес бе в Україні.
Ф С Б існує. І С Б У ним користується.
І, користуючись цим московським індексом заборонених текстів, ес бе у наїжджає на проукраїнську ісламську громаду в Сумах е, і з трусом, і зі шмоном.
Да. І зрештою вони ж мухаджирів затримують. Оцю ж багатодітну жінку затримали, що сповідує іслам в Києві, видавати москалям буквально в квітні.
І вони постійно, і вони з, з московської подачі постійно гребуть мусульман, е, саме тих мусульман, які налаштовані найбільш протимосковські, саме представників ісламської опозиції, які шукають в Україні притулку, вони їх гребуть, видають москалям на їхні запити.
Які шукають притулку в Україні. Да. І після цього мають нахабство святкувати реформацію.
І святкують реформацію. Тобто ці люди,
То ви визначіться, пане президент, ви з ким, власне?
да.
З нами, з реформаторами, чи от як діакон з Кирюхою?
Ну, я так відчуваю, що все-таки, да, з, з еф ес бе.
З Ф С Б. З Ф С Б. Ну це ж Р П Ц Ф С Б все-таки.
Да, оце саме воно і є. Тобто ми за мирне співіснування проукраїнських конфесій в Україні.
Да. В межах іофітического единобожия.
І най... да. І ви, я хочу звернути увагу, хоча оцей от лайтбокс тріснув, але тріснув він по технічним причинам, а що навіть е, фанатики, релігійні фанатики з братства не розбили жодного лайтбоксу з Лютером.
Да, але
Тому що ми прихильники широкого християнського фронту проти сатанистів, ерпетистів і, і, і маніхеїв, і ФСБ, і інших ФСБшників.
ФСБшники.
Е, хоча треба завжди розуміти те, що нас розділяє.
Да. Да.
Те, що нас розділяє. Наше завдання є не святкувати цю страшну трагедію. Наше завдання є повернути наших братів, які помилилися, знову до церкви, повернути їх до віри. Амінь.
Ну, да. Що, що тут поробиш? Як казали наші предки шляхетні, і Єрусалим, і свобода.
Через аутодафе. У нас є перший, перший кандидат на аутодафе. На виконання головної ролі під час аутодафе це буде Славко. Це буде восени. Очікуйте, слідкуйте за нашими ефірами, і ми вам покажемо спал-, спалення в прямому ефірі.
Якщо у них ще мода не зміниться. Я стільки разів вже бачив зміну релігійної моди тут. Я думаю, що папа в них ненадовго.
<laughs> Амінь.